Скоротити тривалість вимкнень світла та забезпечити більше електроенергії для населення – це наразі одне з пріоритетних завдань для уряду. Про таке заявила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Для цього посадовці шукають способи перерозподілити споживання і спрямувати електроенергію для побутових споживачів. Також нині тривають відновлювальні роботи на енергооб'єктах, пошкоджених внаслідок російських атак. Труднощів додають ворожі удари по критичній інфраструктурі. Але навіть скорочення годин відключень у сумі може становити близько дванадцяти годин на добу. Як тримати зв'язок під час відсутності світла, усі лайфхаки розпитаю Станіслава Прибитька, заступника міністра цифрової трансформації з розвитку цифрової інфраструктури. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Добрий день. Отже, ми бачимо, що графіки відключень світла в нас жорсткі, і дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин немає світла на добу. Які поради можете дати, що в таких умовах треба зробити, щоб гарантовати, гарантовано мати хоча б інтернет удома такий тривалий відрізок часу?
Е, Знаєте, незважаючи на те, як працюватиме енергопостачання у вашому районі, населеному пункті, завжди можна залишатись на зв'язку вдома, в офісі і е, отримувати доступ до новин. Для цього треба декілька речей. По-перше, це вибрати правильну інтернет-технологію, за якою ви отримуєте послуги. Найкраще з цим справляється е, технологія xPON. Тобто є декілька різних, але не всі працюють під час вимкнення електропост... енергопостачання. xPON працює, незважаючи на відсутність світла, бо е, мережа збудована так, що мінімальна кількість обладнання треба підживлювати е, генераторами там, чи акумуляторними батареями. Тобто е, навіть сімдесят дві години без світла, але ви можете мати зв'язок. Для цього треба замовити цю послугу в інтернет-провайдера і подбати про резервне живлення вашого обладнання вдома, тобто Wi-Fi роутера та модема. Без цього не буде працювати будь-яка технологія. Головне, щоб вам вдома мати невелику павербанку, яка дозволить шість-сім годин Wi-Fi роутер живити. Тобто, на відміну від там, навіть мобільного зв'язку, який іноді перенавантажується там, під час відсутності світла або іноді не працює, технологія xPON завжди вам надаватиме доступ до інтернету, незважаючи на від енергопостачання.
А чи потрібно купувати додаткове якесь обладнання для роботи цієї, цього енергонезалежного, скажімо так, інтернету? І наскільки дорого підключення може бути?
Для того, щоб він у вас працював, вам треба, щоб інтернет-провайдер надав вам доступ до своєї мережі xPON, тобто завів просто кабель в ваше приміщення, а ви зі своєї сторони придбали павербанку, під'єднали її до модему, до Wi-Fi роутера, і після цього у вас вже є доступ до інтернету, навіть якщо поруч з вами немає світла у всього району. По суті, і все, що треба для того, щоб залишатись на зв'язку. Зараз е, можна подати заявку до інтернет-провайдера, щоб він вам підключив цю технологію, якщо у вас її ще немає. Черги зараз дійсно є, бо зазвичай люди згадують, що є інтернет, який працює без світла лише тоді, коли вже тривають відключення. І, і тому, наприклад, в даний час є великий попит на підключення технологій, і черги на тиждень, іноді на два тижні дійсно існують. Але при цьому ви після цього зможете мати вдома інтернет і їм завжди користуватись. По вартості підключення дуже залежить від того, на якій відстані від вас знаходиться наявна мережа інтернет-провайдера. Якщо в будинку вже є xPON, тобто ваші сусіди ним користуються, то підключення може бути і безкоштовне. Але якщо треба прокласти мережу з сусідніх будинків, то провайдер дасть розрахунок такої вартості підключення саме для вас. Тобто це може працювати, де би не знаходились.
Пане Станіславе, а якщо мій провайдер не пропонує цю технологію xPON, де шукати альтернативу? Чи, можливо, є якась мапа або перелік провайдерів, які допомагають підключити саме цю технологію?
Дійсно, поки що не всі інтернет-провайдери надають доступ за технологією xPON. Ми працюємо над тим, щоб українці мали можливість швидко знайти такого інтернет-провайдера. І якраз вчора уряд ухвалив постанову, яка дозволить українцям на мапі в додатку Дія відслідковувати наявне покриття xPON. Тобто на мапі в Дії за кілька кліків ви зможете побачити, де найближчий до вас інтернет-провайдер, який обслуговує конкретний будинок або вулицю з технологією xPON, побачити, який це провайдер, і потім після цього подати заявку до нього до підключення послуги вже для вас. Також можна буде на цій мапі надавати відгуки про роботу свого провайдера, тобто це так здорова конкуренція буде відбуватись, коли компанії будуть мотивовані покращувати свої послуги, а користувачі даватимуть фідбек, чи дійсно в них все гарно працює, так як провайдер обіцяє. Ну і мапа буде надавати інформацію про покриття xPON по всій країні. Ми її роз-, зараз розробляємо, починаємо в кінці січня збирати інформацію від інтернет-провайдерів, щоб нанести її на мапу, і після того, як певну кількість даних вже зберемо, тоді відкриємо її для користування всім користувачам додатку Дія.
Пане Станіславе, маємо буквально півтори хвилинки ще часу ефірного. А як щодо технології ей ді ес ел через телефонний кабель? Чи є вона енергонезалежною? Чи варто її залишати як резервний канал зв'язку?
Так, е, це дійсно технологія, яка може працювати під час відключень світла. Е, Якщо вона вже у вас є, залиште її як резерв, тобто у випадку, якщо з якоїсь причини ваш е, основний інтернет не буде працювати, її дійсно можна використовувати, бо досить багато провайдерів підтримують її працездатність, заживлюючи обладнання в себе. Але швидкість в неї значно менша, ніж в нових, більш нових технологіях, особливо в xPON, і не завжди є стабільне надання послуг. Тому як резерв, нехай вона у вас залишиться, але як порада підключіть енергонезалежний інтернет в технології xPON.
Пане Станіславе, я вам дуже дякую за поради. Будемо чекати мапу. І дякую, що були сьогодні з нами на зв'язку. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Станіславом Прибитьком, заступником міністра цифрової трансформації з розвитку цифрової інфраструктури. Дякую вам.
Дякую вам.